Христос хрещається на річці Йордані. Творець віків та всього видимого і невидимої слави, став чоловіком пречистий, безгрішний, нині просить хрещення і очищення. Перед ким? Перед людиною. Перед ним стоять з острахом ангели і архангели. Всі небесні сили кланяються йому. Від тлінної руки він просить хрещення. Про це все відповідає нам Євангелія від Матфея. Прийшов Ісус із Галилеї хреститися від Йоанна. Але Йоанн бачить постать, який йде до нього. Іоанн відчуває, що йде той, кого він недостойний хрестити. Іде той, що все сотворив славу видиму і невидиму. Іде той, що так понизився перед всіма людьми. Господь, Син Божий. А Іван той час хрестив людей, що каялися в гріхах своїх, і він їх хрестив. Це було хрещення Іванове. І приходить Ісус ближче до Івана і каже: «Я хочу хреститися». Іван відповідає: «Чи ж я тебе буду хрестити? Я не гідний відв'язати ремінь від твоєї обуві. Чи ж може сіно приблизитися до вогню? Я є сіно, ти є вогонь. Воно згорить». Каже Ісус: залиш це сьогодні. Нам треба виконати всю правду, що написано. Яка велика тайна! Господь змиває з себе первородний гріх, коли Він без гріха народився.
Господь топить голові змія у воді. І коли ця тайна виконується над Сином Божим, вся природа на світі очищається. Весь світ змінюється у кращу сторону. Іван з острахом піднімає руку свою, а рука трепеще. Він зливає воду на Сина Божого Ісуса Христа. І Син Божий хреститься, безгрішний. І коли Христос після хрещення виходить з води, яке велике чудо стається. Голуб білий взлітає над Сином Божим. Небо говорить голосом Отця Небесного. Являється Свята Тройця. Отець на небі, Син на воді і Святий Дух у виді голуба. І чути великий голос, немов би грім говорив: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Чуємо, браття і сестри, оновлення світу прийшло. Тройця Святая з'явилася для людей для того, щоб підтвердити хрещення нашого Спасителя, щоб змити з людей первородний гріх, щоб освятити людей і приготувати до вічного Царства Небесного. Господь задумав це заради нас, заради до нас Його любові, щоб нас визволити від гріха. Зрозуміймо, браття, силу і нашого хрещення. Адже ми після свого народження повинні теж змити первородний гріх. І це започаткував наш Спаситель Ісус Христос.
І сила нашого хрещення є дуже велика, тому що Ісус Христос сказав в Святому Письмі своєму: хто повірить, охреститься, спасен буде. Хто не охреститься, є засуджений. Як багато дав нам Спаситель у цій великій тайні. Він був першопроходцем. А ми повинні повторювати те хрещення. І може хтось колись сьогодні задумується, що Христос охрестився раз і більше не треба. Ні, цього не думайте. Або як секти твердять, що вода освятилася один раз разом з Христом і більше не треба освячувати воду. Але переконайтеся, що освячена вода, яка освячується людиною, не має тління. В неї немає мікробів тління, мікроби тління погинуть у тій воді, і вона стоїть роками, вона не псується. А воду, як ви набрали і не освятили, через пару днів вона зіпсувалася. То ще що треба доказувати, що не треба святити воду, браття і сестри? Який ще доказ будемо шукати у Бога нашої недовіри? Тому пам'ятайте, Йорданська вода стоїть роками. При любій температурі вона не псується. А наоборот, коли людина споживає її наще кожного дня, вона стає здоровою, вона стає свіжою, вона стає бадьорою, і Дух Святий знаходиться в тій людині. Тому що диявол не терпить святої води. Диявол не може витримати святу воду. Були в нас приклади, що коли освячували воду, то в банках трьохлітрових була вода, і там, де був нечистий, вона тріскала банка та без нічого. І вода виливалася. Нечистий не може витримати молитви на освячення води. І тому пам'ятаймо завжди, хрещення – це є велика тайна Господня.
яка приготовлює нас до вічного життя. А щоб зайти в вічність, треба очиститися, омитися, і треба бути готовим зайти до Царства Небесного. Господь дав нам це приладдя. Він показав, що робити і як. І тому це свято сьогоднішнє дуже велике. Хрещення Господнє на річці Йордану. І кожна дитина, коли народжується, ми охрещуємо її. Скажете, а чи дитина ця може відповісти за себе? Ні, вона ще маленька. Але за неї відповідають хресні батьки, де церква встановила брати хресних батьків до хрещення. Тому дитина, коли охрещена, вона спасенна, безгрішна. Так встановила Церква Христова, так встановили апостоли. І тому не чекайте довго до хрещення, а охрестіть дитину, щоб вона була здорова. А ми з вами будемо далі продовжувати своє життя на цій землі разом із святою водою, разом з святою вірою і святою любов'ю до Бога, до Отця, до Сина Його і Духа Святого, який спас нас від первородного гріха. Амінь. Христос хрещається на річці Йордану.